На перший погляд це звичайні галочки, але, крім того, що полотно виходить значно щільнішим, воно виглядає однаково як при в'язанні по колу, так і при поворотному в'язанні. З лицьової сторони візерунок виглядає абсолютно однаково. Розберемо, як це зв'язано. При в'язанні по колу після ряду стовпчиків в розкол в'яжемо ряд з'єднувальними стовпчиками за дальню півпетлю. Ось таким чином. Наступний ряд в'яжемо стовпчиками без накиду в розкол, заводячи гачок в галочки внизу через ряд з'єднувальних стовпчиків. Ось так. Так в'яжемо при в'язанні по колу. При поворотному в'язанні, пров'язавши лицьовий ряд стовпчиками без накиду в розкол, робимо петлю підйому і в'яжемо зворотній ряд з'єднувальними стовпчиками за ближню півпетлю. Ось таким чином. Це у нас зворотній ряд. Дов'язали зворотній ряд, повертаємо полотно і в'яжемо лицевий ряд стовпчиками без накиду в розкол, заводячи гачок в галочки внизу через ряд з'єднувальних стовпчиків. Ось таким чином. І отримаємо полотно, яке не відрізняється між собою при в'язанні по колу і при поворотному в'язанні. Це зручно, коли одну частину виробу нам потрібно в'язати по колу, а другу частину поворотними рядами, де й саме полотно виходить більш щільним і стабільним.